Вітаю, шановні глядачі. Вчора Кір Стармер і Дональд Трамп зустрілися, багато говорили. Це цікава зустріч, адже якщо Макрон – це був такий представник від Європейського Союзу, то Стармер – це представник давнього союзника Америки. І, по суті, Кір ішов для того, аби затвердити наміри Британії допомогти Україні і навіть гарантувати гарантії ці безпеки. Розмова була цікава. Трамп <laughs> знову наговорив дуже багато такого надзвичайно одіозного. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що він назвав Зеленського кращим президентом в історії України і що він і не називав його ніколи диктатором, такого не було. Ну, можна сказати, що такий стрибок на Зеленського і про ці всі вибори розмови були для того, аби натиснути його більше на угоду, ніж для того, щоб натиснути його по угоді з Москвою, на оцю економічну, рідкоземельну угоду на нього тиснули, ніж ні. Хоча я не відкидаю, що вони коли знову прийдуть до якихось фінальних стадій домовленості, щоб тиснути на Україну, знову почнуть тиснути на Зеленського щодо виборів і легітимності там його по московському сценарію. Але це вже окрема історія. Наразі для Трампа Зеленський – це діючий, найкращий президент, з яким буде найкраща угода сьогодні ввечері. От, і все. <laughs> Дивно, так? От багато чого цікавого говорив Дональд Фредович там. Ще така, такий момент цікавий, він назвав про те, що до Європи в нього є претензії, бо Європа забирає податок П Д В з американських товарів. <laughs> Це абсолютно, знаєте, ми там сміялися, що давайте жахнемо по Європі, бо вона продає бензин в літрах, а відстань в кілометрах рахує. Тобто, такі, знаєте, брати всі упередження по американцю, от, і впіхнути всю історію, вона повністю гармонійно е, взагалі себе відчуває. Справа в тому, що П Д В береться в більшості країн світу, в тотальній більшості, дуже мало країн мають такий податок, як в С Ш А з продажу. І беруться всі гравців на ринку, це доволі інклюзивний податок. П Д В береться, наприклад, якщо це Європейський Союз, то от Німеччину візьмемо, П Д В береться із німецького виробника, і з товарів, які приїжджають по всьому світу. Ну, не може бути такого, що американського не буде братися П Д В, а з інших буде. Тобто це бред. Трамп взагалі ляпнув і не поняв, що він ляпнув. От. Виходить так, що, в принципі, ще раз зрозумійте, товари, наприклад, вироблені в різних країнах, і, наприклад, американці виробили товар за п'ять одиниць, а не за десять, за різні технології. Він приїжджає в Німеччину, береться, кладеться, окрім там мита іншого, ну їх немає, двадцять відсотків зверху, і це буде ціна вже безпосередньо цього товару, ну там плюс яку там маржу накрутять, але суть яку двадцять відсотків і все. А хтось виробив за десять, і, і він привезе в Німеччину, І на нього двадцять відсотків буде теж покладено. Тобто американський виробник у випадку ефективності виграє без, не, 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 без різниці, там буде П Д В враховуватися чи ні. Це інклюзивний податок, він просто існує. І він, це частина податкової системи Німеччини. Його сплачують платники податків Німеччини, покупець його сплачує, не американський виробник. Американський виробник привіз, сплатив, продав, получив гроші і уйшов. Все. Які питання до нього? Ну, власне, багато чого Трамп там наляпав, як завжди. От. Щодо головної теми, гарантії безпеки. Британія хотіла певних гарантій для себе і своїх військ, майбутніх європейських військ, що американці так чи інакше теж втрутяться і хоч би з повітря, і допоможуть, так чи інакше застрахують європейські війська теж своєю силою, своїми гарантіями. Трамп сказав, що цього не буде, НАТО не буде, про це мріяти не можна, хоча потім він щось там ляпнув про п'яту статтю для України. Не, не зрозуміло, у людини дуже багато думок в голові, але, скоріше за все, тут ми маємо мову і місце з такими просто висловлюваннями, які, про які він не подумав. От, а він каже про те, що те, що будуть копалини розроблятися американцями і будуть економічні стосунки гарні з Україною і Сполученими Штатами, то у цьому випадку вже є гарантія. Все, до побачення. А Британія сказала, що вона і надійшла сюди війська, і повітря прикриє, теж допоможе Україні, так, тому що повітря буде прикриватися і нашими військами, нашими повітряними силами, які зараз борються з окупантами. От, і тут слава, звісно, героям. Е, ну, Фредович знову-таки почав розповідати казки про те, що Європа всі свої гроші, які давала Україні, повертає. Стармер тут чітко сказав, що, вибачте, е, ні, це були гроші, які надані в Україні як допомога, і ніхто ніякі гроші забирати не буде. От. Ну, власне, знову, що при Макроні, що при Стармері не вдалося продавити е- <laughs> лідерів європейських на те, аби е- цю казку запустити про те, що хтось там заробляє на війні, так, і Америка типа дурна. Це ж головна була ідея взагалі Трампа, що Америка дурна, давала гроші, а от тут європейчики хитро заробляли на війні. Ну, це бред, цього, звісно, ніколи не було. Щодо того, що якщо муділа кремлівський порушить угоду, Трамп сказав, ні, не порушить, я довго знаю його, він тримає своє слово. Власне, ну про що можемо говорити? В таких, знаєте, якихось хмаринках літає наш Фредович, абсолютно відірваний від реальності. От, і максимум, що можемо допустити, ця угода може бути підтримана Московією, самим Кремлем, поки м- Трамп президент. І все. І більше нічого такого не буде.
От, власне, отака була розмова, але тут головне, що в неділю буде проходити саміт безпекових гарантій для України, і там будуть європейські представники, і нарешті Мелоні там буде, вона теж має сказати своє слово. От, Європі прийдеться допомогти Україні у випадку, якщо е, так чи інакше домовленості, певні, будуть. Ну, Стармер гарно сказав, що ви можете вести розмову про припинення вогню на певний час, але сталого миру при таких умовах не буде. Нам треба думати, як допомогти Україні. В принципі, Європа все більше прокидається, розуміє небезпеку, готова взаємодіяти, а Америка що? Америка зараз е, все більше всмоктується в свої тенети, там, крінжі, не знаю, як це назвати, це просто жахливо. От, тож, таке. Самі ми не будемо, це найголовніше. Ну і Фредович, як завжди, там понаїхав на нас серйозно, понарозповідав казки про півтрильйона і інше. Зараз мова йде про десятки, двадцять мільярдів, говорить адміністрація. В випадку цієї домовленості. Непогана можливість, нехай американці заходять на нормальних умовах. Але, ну, книга тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року «Мистецтво укладати угоди». Ти кидаєш все лайно на опонента, а потім його добренько притягуєш, та все добре, пацан, давай примиримося там. Ти найкращий президент України. Але треба сказати, що українська влада гарно здала цей іспит. І ми отримали дуже багато поваги з тих сторін, які ще вчора розглядали нас виключно як маріонетку Сполучених Штатів. А воно таки не виглядає. Та воно і не виглядало так для української нації, яка бореться за свою суверенність, незалежність і демократичність вже багато років. Оці історії про те, що це все інспіровано зі сторони американських агентів, і що тут тільки повстають ті, хто там на грантах сидять, ну, це абсолютний бред. Власне, наразі ситуація не така найгірша, як ми могли б бачити. Європа прокидається, Америка змінює тон. Чи надовго це ми ще побачимо. Але точно ми побачили приклад, що можна Америці відповідати і захищати свої інтереси, національні суверенність. Що було і зроблено, давайте це визнаємо. Багато промов Трампа ми перекладали за допомогою штучного інтелекту, ми багато цього робимо. Робимо це максимально швидко, актуально. Ви читаєте наш ТГ-канал, там дуже багато такої актуальної інформації. Ви з перших вуст будете робити і свої висновки, от, щоб ми всі могли мислити самостійно. А наша діяльність, вона направлена на те, аби вам допомогти, в першу чергу, в тому, всьому, а не там, в першу чергу вкласти якісь свої думки. Це найважливіше, щоб наш підписник був максимально самостійним, свідомим, міг мислити на благо нації, країни нашої, нашим людям і, звісно, своїй сім'ї, родині. От такі у нас цілі. Тут вскрив карти, як то кажуть, да?
Всім, друзі, всього найкращого. Бачите, я трошки прихворів. Ну нічого, це життя. Я думаю, що я швидко відновлюся. На хід думок, здається, це не так повпливало. Ну, принаймні, я так <laughs> думаю. Всім всього найкращого, до побачення.